Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Прошу, повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. четверте вересня двадцять четвертий рік, сьогодні Ethereum. Продовжую робити спроби скоротити відео до п'яти-семи хвилин. Починаємо з сайту мого cryptoviktor крапка ком, заходимо на сторінку криптоактив, де, пам'ятаєте, багато ми проєктів розглядали, тут і біткоін, і загальна інформація по альтсезону, і от Ethereum. Або ви так само можете в пошук завести і перейти отак на криптоактив Ethereum. Я сторінку вчора підготував, тому тут дещо додалося з того моменту, коли ми з вами її розглядали. Хто забув, що це таке Ethereum два, можна оновити свої знання. Основні компоненти, вони зараз є в новинах, які фази будуть і коли це все завершиться, цей перехід. Новини оновлені. Було впровадження нового оновлення Ethereum два. Зробив черговий крок до головної реалізації цієї системи. Це важливий крок у напрямку масштабованості та енергозбереження, що має підвищити надійність платформи та знизити витрати на транзакції. Скажімо чесно, зараз ще Ethereum не в пріоритеті за те, що ще дорогі транзакції. Навіть при переводі Тезера, ну, ю ес ді ті, вже і не Трон найкращий варіант. А я особисто зараз користуюсь від Binance беп двадцять. Він дешевше і є в усіх біржах, все добре там. Там пів долара комісія, Трон долар, а Ethereum поки що багато. Тому очікуємо повного переходу на Ethereum два. В цьому ж напрямку іде прогрес у впровадженні технологій шардингу. Впровадження нових технологій шардингу значно підвищити пропускну здатність і обробляти більше транзакцій за одиницю часу. Дуже добре, Ethereum іде своїми кроками. І в серпні було зростання активності DeFi на базі Ethereum. А отут же гроші, мабуть, найважливіший напрямок. Якщо це буде і далі продовжуватись, то Ethereum своєю платформою збере у себе багато цих DeFi проєктів, чим підвищить зацікавленість до другої криптовалюти. Підтримка спільноти тут незмінна, тут, не, тут все дуже добре, спільнота підтримується, і розробники, і просто користувачі, багато чого, конференції, евенти. Підсумовуючи новини, все дуже добре. Є план переходу на Ethereum два, він виконується. Паралельно компанія співпрацює з розробниками, з користувачами, все дуже добре. Переходимо далі на технічну складову. Strong Sell. шістнадцять людей продають Ethereum, дев'ять дивляться збоку і один тільки купує. Справа ви бачите індекс страху та жадібності двадцять сім. Тобто зараз все страшно купувати. Ну а переходимо на сторінку Ethereum, де різні ідеї. Вони, дивіться, дві перші ідеї лонгові, так? Тут вже завершується фаза внизу і очікують наверх. Так само очікують вже розвернення наверх. Далі, так, є і шортова ідея, що може, тут просто бачать, що завершення звужаючої фігури. Тут наверх бачать, тут також наверх іде. Ну, більшість бачить наверх, тут ще бачать зниження перед зростанням. Також, ну, більшість бачить іще деяке зниження, потім зростання. Ви одразу можете перейти з мого сайту на сторінку цих ідей і передивитися. І одна з ідей прописана тут більш розширено, чому людина так думає, що буде зниження і потім зростання. Автор указує причини, дає свої поради, чому можна очікувати на зростання фундаментально. Я, я це все не зачитую, бо скорочую відео. Кому потрібно, зайдіть на сторінку та перечитайте. Що думають в YouTube про Ethereum? Для цього можна відкрити хештег і дивитися, які тут доволі популярні відео. чотири тижні п'ятдесят вісім тисяч, триста тридцять тисяч. Одне з таких відео я з допомогою штучного інтелекту, ми тут можемо почитати аналіз, розвернення, можливий розвиток подій, повторення сценарію дев'ятнадцятого року, висновку, що чекати далі. Як завжди, дивимось на Америку, Ф Р С, людина тут радить коливання на ринку, поради від, від автора, ну або перейти на саме відео. Ну і другий хештег по Ethereum, ну, збирає приблизно ті ж самі Відео може трошки інше. Кому цікаво, переходьте і по ним. Тут є і навчальні, що таке Ethereum, і багато-багато думок. YouTube збирає багато людей, ви це знаєте. Настрої в Твіттері. Також два хештега ви можете переходити і просто дивитися, що думають люди. Ну, Твіттер, дивіться, Ethereum зверху вже почав від TradingView. Графік. Далі Віталік Ethereum, Бутерін, знаєте, так? І різні думки: зниження зростання, зниження зростання. Ну, практично всі на це наполягають, що після цього зниження очікування на велику фазу зростання. От він, Бутерін в Японії. Ну і чому Binance прогнозує дві тисячі? Давайте подивимось на самому сервісі TradingView. От моя загальна думка на місячному таймфреймі. Зараз у нас що курс? два і три. Може впасти на два. Ну, те, що пише Binance. Ну, вірогідність велика, що він практично вже був два. Дивіться, він в моменті вже падав. Ще раз може впасти? Може. Перед вже остаточною фазою на зростання, це з зупинкою в середній зоні, близько чотирьох. І якщо оцей тренд збережеться і Ethereum не просто перетне свої максимуми, тут було чотири, ну, практично п'ять було. Гадаю, з таким нахилом наверх можна очікувати на шість з половиною тисяч доларів цього сезону в двадцять п'ятому році. Це моя така загальна думка по Ethereum. А от на тижневому графіку тут можна, де подивимося на вже знайомий нам індикатор горизонтальних об'ємів, то червона лінія це два і три, максимальна об'єм торгів був на цих позначках. І зараз він, курс вже дуже-дуже близько до цих позицій. А це було зима двадцять третій двадцять четвертий рік, тут доволі довго він тримався. Ну, з два і три пишуть, може бути на два. Ну, в цих позиціях, ну, звісно, може бути. Ну, він вже тут був. Ковзня, якщо подивимось, ну, п'ятдесятиденка, вона е, Зростання зупинилось і навіть трошки вниз. Може бути далі фаза якась ще зниження, може. А якщо подивимось на денний графік, то тут з'явилась кнопка Buy від дуже відомого індикатора. Ну, дивіться, коли була ще кнопка сигнал на покупку, це був ще двадцять другий рік. Їх так було багато, але вже почала, почав цей індикатор показувати кнопки Buy. І зараз в цих самих місцях, коли цей індикатор показував. Тому, хто хоче зайти, придивіться до Ethereum. Хтось може думає, от дочекаюсь два, бо Binance сказав. Я б на це не розраховував. Дивіться різні індикатори. І оцей, наприклад, показує, що зараз чудова ціна для входу. Тут також цей індикатор також показує кнопки Sell, Buy. Бачите, яка активність. Тобто і зелені кнопки, ну, часто показують після них зростання. Дивіться, всі кнопки після них зростання. Тобто, ну, один тут не дуже вгадав, а, це, а ця кнопка, дивіться, як, який було вдала, яка була. Зараз дві кнопки. Коли дві кнопки, яке місце схоже перед е, зростанням, активність, багато кнопок Sell, Buy було початок зростання, середня зона. І, і зараз я б сказав, ну, щось таке схоже, схоже є, якась активність sell, buy, sell, buy. Так, зараз ще sell, тобто, ну, якби продаж. Хто вирішив додаватись в ефір, на мій погляд, нормальні місця. І бачите, якщо ми відкриємо цей самий індикатор в тижневому графіку, то тут ще кнопки Buy нема, а більш чутливий денний графік вже показує. Якщо ви хочете більш потужний сигнал, дочекайтесь цю кнопку Buy ще тут. Це я звертаюсь до тих, хто ще хоче докупати ефір і має схожі думки на оце, на оцей мій графік, що може бути невеличке ще зниження і далі розвернення і зростання. Сьогодні у мене по ефіріуму все. Якщо вам відео було корисним, поставте лайк, поділіться їм з друзями, підпишіться, кому це потрібно, на мої нові відео. Пишіть коментарі, бо щось активність по коментарям впала. Напишіть будь-яку думку по ефіріуму. Тим самим ми розповсюдимо україномовний контент. І на завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Болотну федерацію буде знищено. Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на Зе Се У. Вся Україна співчуває Полтаві. Потрібно згуртуватись навколо нашої влади Так, є проблеми, але не на них потрібно зараз звертати увагу. У нас одна мета – перемога. Донатимо на З С У і продовжуємо вивчати дуже цікаву і перспективну криптотему. З вами був Віктор. До зустрічі!